Вас вітає княжий Дорогобуж та мої талановиті, розумні, галасливі, позитивні, креативні, успішні здобувачі освіти. Тож побігли знайомитись ближче.
Run fast for your mother, run fast for your father, run for your
Я Сачук Алла Георгіївна, вчитель початкових класів Дорогобузької філії Бабинського ліцею Бабинської сільської ради Рівненської області. Мій шлях до дитячих сердець лежить ще з далекого 1995 року. І в нашому освітньому закладі я вже працюю після закінчення Дубенського педагогічного коледжу та Рівненського економіко-гуманітарного університету. Маю педагогічний стаж майже 30 років. Спеціаліст вищої категорії зі званням вчитель-методист. І вже втретє експерти вивчають мій педагогічний досвід.
В педагогічній професії приваблює те, що маю можливість кожній дитині бачити талант, кожну дитину розкриваю як особистість, і діти віддячують своїми посмішками та теплом. З учнями намагаємося йти в ногу з викликами сучасності, тому стежимо у соцмережах за новими трендами та втілюємо в життя. Під час різних активностей дітей фотографую, знімаю відео, монтую відеоролики, мотивую моїх учнів вірити в свої сили, надихаю бути відкритими, щирими, комунікабельними, досягати поставлених цілей, постійно рухатися вперед. Найбільше в такій діяльності мене захоплює результат нашої праці.
Не можу, такого я слова не знаю. Мушу, маю, зможу, знаю.
Освіта, яка не вчить успішно жити в суспільстві, не має жодної цінності. Мені подобається метод «3 хвилини успіху» Вікторії Зірчик. Я починаю урок також із завдання, яке 100% точно зможе виконати учень, і це створить умовне відчуття успішності та підвищує впевненість у дитини. Я не знаю, з яким настроєм приходить дитина на урок, що було впродовж дня, і не кожен готовий відверто відповісти на питання «Як справи?». Мені важливо, щоб на уроці дитина була в психологічно безпечній атмосфері, а з «я не вмію», «у мене не вийшло» це неможливо. Моє педагогічне уподобання – нестандартно мислити, надихати, втілювати ідеї в життя, дарувати дітям радість під час освітнього процесу. Також брати участь разом із школярами у всеукраїнських екологічних акціях та конкурсах, вести дослідницько-пошукову роботу, експериментувати, вирощувати, спостерігати за рослинами. Під час такої діяльності я чітко, коротко інструктую, Зацікавлюю, мотивую, а потім даю можливість виявити активність в опануванні. Формую вміння ставити запитання, визначати і вирішувати проблему. Отак народжуються знання, здобуті власним досвідом. Працюю за типовою освітньою програмою, розробленою під керівництвом Романа Шияна. То яким же є наш сучасний освітній простір? Багатофункціональним, інклюзивним, гнучким, що відповідає принципам універсального креативного дизайну без перенасичення. Та найбільший показник справді класної кімнати є дитина, вмотивована вчитися, де їй затишно і вона налаштована на робоче спілкування та різноманітні активності. Отже, фізичне середовище нашого класу є комфортним та з безпечними умовами навчання. Організовані різні освітні осередки, які ми активно використовуємо. Маємо центр навчально-пізнавальної діяльності, де є звичайна дошка, магнітна дошка та телевізор. Центр «Юні митці» наповнений всіма необхідними матеріалами для того, щоб працювати дітям творчо. Центр «Маленькі винахідники» дозволяє в кожній дитині розкрити її таланти та здібності.
Крути. Поверни вітрячка сюди.
В центрі досліджень та спостережень діти працюють із радістю, адже вони там здобувають нові вміння та знання. В тематичному центрі діти працюють під час ранкового кола. Вони обговорюють погоду, новини, працюють в групі, обговорюють тему тижня, працюють над словниковими словами, повторюють мирилки, а також розробляють нові правила класу. Центр творчої діяльності завжди дозволяє дітям відчувати себе успішними. Центр юного читача та невгамовних читайликів є нашою маленькою класною бібліотечкою. Центр відпочинку та тиші необхідний дитині, коли вона стомилася. Також освітнє середовище наповнене дозвіллям та забавлянками. Маємо коло вибору та віночок ввічливих слів. Працюємо із квіткою. Кожна дитина має право на. А кожного ранку нас зустрічає квітка настрою та вибірні картки для наших бажань. Мобільно діємо під час повітряної тривоги. Постійно говоримо про академічну доброчесність та протидію булінгу.
Отже, осередки є функціональні з урахуванням інтересів та вікових особливостей учнів та зручно розташовані для дітей. В осередках наявний матеріал для розвитку всіх компетентностей, дидактичний матеріал відповідає стандарту початкової освіти, вимогам типового переліку засобів навчання та обладнання для навчальних кабінетів, роздатковий матеріал в доступній кількості для забезпечення якісного освітнього процесу, обладнання та дидактичний матеріал упорядковано відповідно до різних освітніх галузей. Моя педагогічна діяльність базується на основі компетентнісного навчання. Це підхід до навчання, де акцент ставиться на розвиток ключових компетентностей учнів, необхідних для успішної діяльності в сучасному світі. Це навчання передбачає гармонійне поєднання знань, умінь та навичок. Спілкування рідною мовою. Я кожен педагог вільно володію українською мовою, використовую сучасну термінологію та систему понять професійної тематики, намагаюся чітко та аргументовано пояснювати факти, надаю відчуття краси слова. Вважаю, що мій стиль спілкування відповідає соціальній ролі педагогічної професії, дотримуюсь етичних норм спілкування, застосовую прийоми активного слухання.
Що хлопець повинен подарувати дівчині?
Для мене дитина є рівним партнером у спілкуванні. Навчаю учнів грамотно будувати висловлювання, за потреби коригую їх мовлення, залучаю учнів до жвавого та активного
Привітик. Як тебе звати?
Як ми його назвемо?
обговорення, вільного висловлювання думок, стимулюю до розгорнутих відповідей, формую уміння аргументувати власну точку зору, спостерігаю та фасилітую комунікацію дітей між собою.
Мушлик. Крута ідея.
Намагаюся, щоб зміст кожного заняття відповідав обов'язковим результатам навчання. Прослідковувався логічний зв'язок змісту навчального заняття з попереднім, інтегрую зміст різних освітніх галузей на занятті, використовую внутрішньопредметні міжпредметні зв'язки, проєктую навчальний процес, активізую власний досвід дітей шляхом постановки питань, нагадувань, сприяю патріотичному, громадянському, естетичному вихованню, виховую ціннісне ставлення до держави, рідного краю, української культури, пошанування своєї гідності та інших людей, збереження здоров'я. В процесі освітньої діяльності сприяю розвитку критичного мислення учнів. Застосовую різні технології у навчанні, такі як мозковий штурм, асоціативний кущ, кубування, стратегія «Знаємо, хочемо знати, дізналися», фішбоун, читання з позначками. Складаємо незвичайні вірші сенкан. Також впроваджую в діяльності підхід, зокрема ротаційні моделі, щоденні 3, щоденні 5. На сьогодні конструктори Лего є незамінним матеріалом для занять з дітьми.
Робота з цеглинками вчить дітей творчо мислити, знаходити взаємозв'язки, будувати ланцюжки логічних суджень, планувати свої дії, висловлювати власну думку. Компетентності у галузі природничих наук, техніки і технологій займають чинне місце в нашій освітній діяльності. Вони передбачають допитливість, прагнення пізнавати себе і навколишній світ шляхом спостереження та дослідження. Досліджуємо пори року та зміни в житті людей та природи. Вчимося писати крашанки в передпасхальні дні. Розмножуємо волотисті гортензії, перетворюємося на працьовитих комах та запилюємо квіти пеларгонії, вирощуємо мікрогрін та смакуємо корисними рослинами, досліджуємо перлини та бурштин Рівненщини. Брали участь у тижні Масляна та пекли неймовірно смачні кольорові млинці.
Вчать нас. Вчать любити, сміятись, радіти. Просто так, без вагомих причин. Їм сонце класно, дощ прекрасно, снігом засипало щастя. А ти уявляєш собі, що таке любити безумовно? А вони це
А тепер покажемо процес виготовлення нашої годівнички. Були задіяні всі діти, а також їх батьки. Формувальне оцінювання, оцінювання для навчання мотивує дітей, дає їм орієнтири, куди рухатися. На уроках використовую різні техніки формувального оцінювання, самооцінювання, взаємооцінювання. Окрім музичних руханок, вправ для очей, діти особливо люблять дихальні вправи, коли кисень потрапляє в організм та покращує розумову діяльність. Такі щирі і радісні посмішки дітей насичують моє життя позитивними емоціями. А ранок починається не з кави. Кожна дитина обирає своє особливе вітання, те, яке буде мотивувати та надихати її протягом дня. Як вчителю і батькам працювати разом, розвиваючи партнерство? Є два шляхи успішної співпраці: постійне чітке спілкування та різні способи залучення батьків до освітнього процесу. Однією з форм спілкування з батьками є, звичайно, батьківські збори та індивідуальні бесіди. Навіть під час дистанційного навчання відбувається спілкування через різні застосунки. А в звичайних умовах за круглим столом, за чашкою чаю, де плануємо та приймаємо рішення щодо навчання і розвитку їхньої дитини та її соціального життя у класі. Під час тренінгів вирішуємо проблеми, оцінюємо виконані проєкти, святкуємо досягнення учнів, обмінюємося досвідом щодо виховання дітей. Залучаючи батьків до освітнього процесу, я розумію переваги такої співпраці для всіх, отримую додаткову інформацію про дітей, допомогу в організації освітнього середовища, допомогу у виготовленні наочних матеріалів, у проведенні навчальних екскурсій та позашкільних занять. Заохочую батьків навчатись та підтримувати один одного.
Отже, таким чином налагоджую партнерські стосунки з батьками, щоб забезпечити максимальну підтримку дітям. Під час педагогічної діяльності розвиваю свою інноваційну компетентність, постійно стежу за новинами в освіті, опрацьовую інформацію із сайту МОН, сайтів різних освітніх закладів, Всеосвіті, на урок, стежу за вчительськими блогами, тому є активним учасником професійних мережевих спільнот. Адаптую інновації до використання у власній практичній діяльності, виходячи з особливостей освітнього середовища та особливостей учнів. Працюю в Canva, маю безкоштовний освітянський доступ. Є власні методичні напрацювання, розроблені самостійно. Процес та результат нашої праці з дітьми фотографую, монтую, підставляю звук в програмі InShot. Насправді виходять захопливі відеоролики пізнавального характеру, що набирають багато переглядів в соціальних мережах. Як і кожна особистість, що прагне до саморозвитку, навчаюся впродовж життя. Рік у рік проходжу курси підвищення кваліфікації в Рівненському обласному інституті післядипломної педагогічної освіти, саме за напрямками формування підприємливості та фінансової грамотності у здобувачів освіти. Також отримала сертифікати підготовки експертів до оцінювання професійних компетентностей вчителів початкових класів під час сертифікації 2021, 2023, 2024 роки. Тому мала досвід роботи експерта з вивчення практичного досвіду роботи учасників сертифікації. Маю сертифікат та свідоцтво підготовки експертів з питань проведення інституційного аудиту. І от в жовтні 2024 року випала нагода бути освітнім експертом при проведенні інституційного аудиту в Корецькому ліцеї. Також від освіторія отримала сертифікат «Наздоженемо практичні аспекти подолання освітніх втрат у початковій школі». Пройшла онлайн-навчання «Штучний інтелект в освіті». Брала участь у тренінгу для педагогічних працівників закладів ЗСО «Оцінювання ВНУШ. Компетентнісний підхід». Маю сертифікат супервізора. Результатом професійного росту є постійні нагороди, грамоти, подяки за сумлінну працю, зразкове виконання службових обов'язків, вагомий внесок у розвиток освіти громади та з нагоди Дня працівників освіти, а також за підготовку переможців конкурсів, турнірів та змагань.
При роботі з дітьми найважливіше – це любити свою роботу.
Розуміти їхні потреби і цінності.
Вчитель повинен бути їх наставником, порадником, другом.
Тому мені цікаво з ними не тільки на уроках, але й поза ними.
Це коли діти головні в класі, а вчитель просто координує їх дії.
Діти знають у деяких питаннях більше, ніж ти. Це треба усвідомлювати.
Це як дотик метелика. Коли ти доторкнувся до душі дитини, ти відчуваєш її, і вона відчуває те, що ти хочеш вкласти в її душу.
Навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі.